Оскільки сьогодні ми з новачками знімаємо макіяж, якого в мене немає, імітую макіяж. Тобто зараз я швиденько підмалююсь, а потім поетапно разом з вами зніму макіяж. Створюємо мейкап. Якщо нам треба його зробити скоренько, ми не беремо тональний крем, ми беремо коректор від Cinecittà, професійний коректор номер шість. І робимо зоноване тонування. Ми наносимо лише коректор, він такий для слов'янської шкіри, універсальний, номер шість, лише на ті ділянки, які нам треба трохи-трохи підлампічити. <laughs> Далі я беру коректор довкола очей. Як без нього? Дуже багато дівчат наразі скаржаться на те, що в них є синці від постійного стресу. Коректор, ліфтинг-коректор. Угу. Там багато відтінків, моя команда, якщо потрібно, підбере. У мене коректор номер два. Я наношу його довкола очей. Так, скоресенько. Зараз ви порівняєте різницю. Хотіла короткий ефір, знаєте, коротко то не про мене. Певно, я не та людина, яка вміє робити ефіри коротко. Вже, вибачте, моя команда, бо я сказала, що то буде коротко і по суті. Раз, бачите, це коректор для дорослих дівчат. Мені сорок чотири. Я маю таку непружну повіку, і тому будь-що під очі поставити вже неможливо. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. Ви, певно, помітили, що весь макіяж я роблю дуже скоро, тому що у нас найцінніше, що є в житті, то є час. Оскільки я трошки перетопила в квартирі, тобто в мене доволі спекотно, я маю сьогодні власний рум'янець, який я не затонувала. Але якщо ви тоналкою покриваєте все обличчя, поставте ще рум'яна. І тепер остання вишенька на торті, моя любима помада п'ятсот перша від V-Studio. Дуже красивий, сексуальний, світло-червоний п'ятсот перший колір. І зараз ми це все з вами знімемо. Ми будемо робити догляд для новачків. Буду відповідати на всі самі розповсюджені питання. Питання перше.
Чи можна молочком знімати макіяж з очей? Ні, не можна. Чому не можна? Тому що молочко з будь-якої серії мусить забрати надлишок сального секрету, довкола очей його немає. Не хочете втратити зір скоріше за час? Будь ласка, всі засоби, які зроблені довкола очей, вони протестовані офтальмологами. Тобто мусить бути ліцензія. Наша компанія має сертифікат ІСО, це європейський дуже поважний сертифікат. І якщо продукція зроблена для очей, вона не зашкодить. І саме оця змивка, яка зараз на промокоді, вона для чутливих очей і для власниць контактних лінз. Як ми знімаємо макіяж з очей? Вибачайте, дівчата, обіцяла буде коротко, ні, це не про мене. Ми набираємо на ватний диск, прикладаємо до ока і згадуємо, що процес зняття макіяжу з очей – це процес не фізичний, а хімічний. Тобто ми не тремо, ми мусимо розчинити і зняти від зовнішнього кутика до внутрішнього. Я відношусь, дівчата, до теплого кольоротипу, і тепер я почервонію. Це абсолютно нормальна реакція, тому що моя шкіра реагує почервонінням геть на все. Я сама світло-червона, і в квартирі в мене дуже висока температура наразі. Тому беремо на інше око другий ватний диск і знімаємо так само. Я його наготувала заздалегідь, але ми беремо два окремих, особливо, якщо є макіяж. Якщо макіяжу немає, то немає. Друге питання. Женя, скажіть, будь ласка, якщо я не знаю свій тип шкіри, значить, ви обираєте лінійку для чутливої шкіри. Це професійна лінійка, яка зроблена якраз для тих дівчат, які мають проблеми зі шкірою. До нас, повірте, не приходять дівчата зі здоровою шкірою, як до дієтолога не приходять дівчата, які не мають проблем з фігурою. Ми беремо гідролат і замість умивання ми пшикаємо на все обличчя гідролат. Якщо ви власниця жирної шкіри, зараз скажу, якщо сухої, неважливо, спочатку беремо молочко для чутливої шкіри. Ми беремо його на ватний диск, наносимо, так от, нанесли, і протираємо гарнесенько, приторможуючи на тих ділянках, де у вас є сухість, лущення, розширені пори. Чому?
Тому що, власне, молочко містить малесенький відсоток молочної кислоти, яка забирає надлишок мертвого шару епідермісу. Зморшки стають менше помітними, менша їх глибина, тому що шар епідермісу більш тонкий, витончений. Правильно? Потроху, мало-помалу, step by step, без хімічної будь-якої сполуки, тобто ми не робимо хімічні пілінги у косметолога, ми щодня використовуємо засіб з малесеньким відсотком молочної кислоти. Дівчат, я час від часу приторможую, тому що я народилася в Дніпрі, і я думаю, ви за це мені можете поставити сердечко. Я все життя розмовляла російською мовою. В мене була одна... Е, Один урок був української мови і три уроки фізкультури в школі. І те, що я опанувала українську мову, хай не дуже добре, це мені плюсик в карму, правда? <laughs> Кому подобається, полайкайте, пролайкайте і не судіть мене дуже, дуже суворо. Я ще раз, бо в мене був тональний крем, бризкаю гідролатом, витираю просто сухим ватним диском і далі тонік для чутливої шкіри. Тобто відповідь на ваше питання. Якщо ви не хочете купляти консультацію і не знаєте, який саме засіб вам підійде, вам підійде засіб для чутливої шкіри. Все, ви визначились і без проблем його купуєте, абсолютно не переживайте, тому що він підходить навіть для шкіри після пілінгу. Тобто навіть коли шкіра пече, болить, рве страшним ревом, вона підходить. Далі тонік. Протираємо тоніком все-все-все обличчя, шийку і декольте. Дівчата, для вас, для новачків, власне, показую. Я розумію, що моїм дорослим дівчатам, які все одно долучилися, це не цікаво. Наступний етап. Яка сироватка? Ще раз, дівчата з травмованою шкірою приходять зазвичай до косметолога. Тому ми мусимо знати, що якщо ви прийшли, значить у вас є лущення, почервоніння, висипка. Тому зараз дуже крута сироватка на промокоді зі стовбуровими клітинами, яка відновлює абсолютно любу шкіру, знімає сухість, знімає стягнення шкіри, дає антиоксидантну підтримку, дає вітаміни А, Е, К, Д. Як ми наносимо? Один натиск на дозатор, на долоньки і умиваючими рухами. Ось так наноситься сироватка. Далі крем для очей. Зараз на промокоді крем Hydrolife. Чесно скажу, от не буду брехати, нехай мене мої колеги не сварять.
Я не буду говорити неправду. Якщо глибокі зморшки, давайте ще раз, дівчата, зморшки поділяються на динамічні і статичні. Динамічні зморшки – це коли ви посміхаєтесь, оце є норма. Коли ви не посміхаєтесь, у вас не мусить бути зморшок. Якщо у вас є статичні зморшки, то це крем Рінова. Не плекайте надії, що крем Hydrolife, той, що зараз в нас на промокоді, дасть вам якийсь супер-супер ефект. Як ми наносимо крем? І чому я раджу кому і чому я раджу крем Hydrolife? Він дуже добре забирає синці і мішки під очима, і зневоднення, тому що містить, крім зволожуючих компонентів, містить ще кофеїн. Поділили на два пальця і розподілили отаким чином на шкірі довкола очей. Є. Тепер крем для губ. Дівчата запитуються, всі запитуються, чи можна чимось замінити. Дівчат, я завжди кажу, зморшки довкола очей можуть бути і у підлітків. Це нормально. Ви колись бачили кисетні зморшки, отут от зморшки у підлітків? А-а. Зморшки довкола губ – це вже ознака дорослості. Тому крем для губ – це ваша інвестиція в майбутнє, в сексуальність, в красу, тому що я, як візажист з великим стажем роботи, можу вам сказати, що в віковому макіяжі, коли повіки немає, акцент буде на губи. На рік часу рівно вистачає, на рік часу зараз наближається Валентина. А Валентина ми всі хочемо зробити подарунок. Дивіться, крем для обличчя є в кожної дівчини. Крем довкола очей є в кожної дівчини. Тому, якщо я переживаю, щоб людині сподобалося, я дарую завжди або крем для губ, або дійсно сироватку з оливою. Жодної людини в світі не було, кому не сподобалася сироватка з оливою. Чому? Тому що вона має найприємніший аромат, вона знімає сухість, подразнення, вона заспокоює шкіру. Ну, якщо є ще можливість фінішувати кремом з оливою, це взагалі добре. В неї до серії входить кремчик з оливою. І зараз я вам покажу, як правильно наносити крем. Так само ми розподіляємо по ручках і все, на весь вечір ми вільні. Якщо ви хочете підсилити дію ваших засобів самомасажем, от, власне, сьогодні мала консультацію.
Жінка з сухою шкірою. І я ж вам завжди кажу, ви в мене розумнички. От за що я вас люблю? Те, що моя аудиторія, вона глибока і розумна. Поставте, будь ласка, плюсик, хто в мене розумна. М? Поставте сердечко, напишіть «я». А, чому? Тому що давайте просто проникнемо в логіку. Якщо шкіра сохне, вона старіє по дрібно зморшкуватому типу. Тобто в мене сухошкіра клієнтка. Що відбувається? В нас сохне поверхня, уявіть собі яблучко. Вона зсохлася. М? Що ми мусимо зробити? Ми мусимо відновити не тільки поверхню, те, що відновлюють наші засоби, ми мусимо наповнити водою зсередини. Для того, щоб наповнити водою зсередини, ми мусимо покликати кров. Ми це робимо через шию за рахунок самомасажів. Тому, якщо ви не маєте можливості робити активні самомасажі, такі прям потужні по годині часу, придбайте собі м'ячик. Дивіться, коли шкіра почервоніла, ми покликали кров. Разом з кров'ю що ми покликали? М? Ми покликали водичку, чисту водичку для нашого міжкліткового простору. Тому безліч масажів пальчиками, зі шкребком гуаша, без шкребка гуаша, масаж ущільнюючий, масаж розслаблюючий, все в моєму інстаграмі. Дівчата, ви просто переходите за посиланням в описі. Якби я не тренділа тут зараз з вами, не болтала, не хотіла поділитися всім тим безкоштовно те, що я знаю, ви би це зробили за дві-три хвилини. Для того, щоб це зробити скоріше, всі засоби, які я використовую, я зберігаю ось в такій от корзиночці. Тут є ватні диски, тут є люстерко, і ви можете дивитися кіно з чоловіком і робити все те. Ви можете подивитися мультики з діточками. Ми з Мелісою паримо ножки в ванночці з магнієм. І я роблю це все під час тої ванночки. Дивіться, для губ класна вправа. М? По, мас... По крему для губ, а? І отак от можна розминати і декольте, і всю шийку. Це залежить лише від довжини серії вашого серіалу або бесіди з вашим чоловіком, від довжини того, з ким ви, ну, довжини розмови, з ким ви спілкуєтеся.
Чи підходить сироватка, записує, запитує Таня, з оливою для обличчя, схильного до набряків? Так, спокійно, спокійно. Якщо є набряки і є а, певні моменти, які треба на шкірі відновити, сироватку з оливою можна. Ще раз, дуже просте рішення. Якщо ви не знаєте тип шкіри, фіналь, фіналю, скоро, скоро фіналю, не знаєте ваш тип шкіри, не знаєте, не хочете купляти консультацію за п'ятдесят євро, не хочете дзвонити моєму колективу, отримати консультацію безкоштовно, ви тоді купуєте серію для чутливої шкіри, сто відсотків підійде, професійна серія, зараз з промокодом двадцять відсотків. Далі, не знаєте, яким засобом зняти макіяж з очей, гіпоалергенний, дуже легесенький засіб для зняття макіяжу з очей. Далі, всі дівчата новенькі мають проблеми зі шкірою. Якщо є проблеми, стовбурові клітини вам просто в поміч. Купуємо серію з оливою, зі стовбуровими клітинами, сухість знімає як рукою. І всі засоби, про які я вам розказала, на них зараз є промокод. Ви скажете, а де умивання? Умивання потрібно лише для жирної шкіри. Для сухої не потрібно. Якщо ви дуже хочете вмитися, зараз є промокод на набір, в який входить пінка для вмивання, дуже ніжна, пахне таким просто, просто соковитим яблучком і масажний засіб, по якому я показую всі свої масажі. Будь ласка, не експериментуйте. Ви скажете, Женя порадила масажі, я зіпсувала собі шкіру. Не можна робити по будь-чому. Все. Обійняла, поцілувала, побігла до Меліси. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку і до зустрічі!